Прифайного, чудового дня п'ятниці. Хтось вчора в коментарях написав, що як я люблю ці чудові дні сонячні. А я собі думаю, а чому я люблю ці чудові лютневі дні сонячні? Ну, бо все ж таки, хоча я люблю і таку мряку, але коли сонце, то це також утіха. Це така файна утіха. Сьогодні ділимося або файними фільмами, або книгами. То дякую вам всім за класні відгуки про фільм «Отець Стю» чи «Отче Стю» і про фільм «Джонні». Класні фільми, знову їх рекомендую, ще про них потім поговоримо. Сьогодні книжка чудового Гжегожа Рися. Тут, тут, тут ще пише, що він архієпископ, але він уже е, той, що носить таку шапку особливу у Ватикані. Зараз згадаю, хто. Класна книжка із статтями, як він проходить із Старого Завіту, бере різні уривки і дає на них коментарі. І дуже мені подобалася е, така стаття, така його ідея, назвав «Бездомний», де він описує Ісуса як бездомного, то коли говорить про нього при спілкуванні з безхатьками, уявляєте, він каже такий дивний спосіб, бо вже два рази мав таку месу, таку літургію, де були зібрані всі безхатьки того регіону, і він до них мав можливість говорити. І говорив, власне, уривок про Ісуса як бездомного. І такий цілий абзац. Це сильний досвід відкривати таку істину про Ісуса у товаристві бездомних. Тобто про, про Ісуса, який говорить, що лисиці мають гнізда, а пташки мають нори, а син чоловічий не має де голови прихилити. Лисиці мають гнізда, а птиці нори. Я спеціально так говорю, перевіряю, чи ви слухаєте. І він каже, це сильний досвід відкривати ось таку істину про Ісуса у товаристві бездомних. Тоді можна вкотре пережити всю, всю правду про Його прихід, про сенс, про значення цього приходу для людини. Ісус не чарівник. Ви чуєте? Ісус не чарівник. Він не приходить у наше життя для того, щоб, махнувши чарівною паличкою і сказавши два чарівних слова, забрати з нього всі проблеми. Він не забирає їх, а сам входить у них, хоч якими є ці проблеми. Ви чуєте? Ісус не забирає проблеми неодноразово, але сам у них входить. І Він це доказав своїм життям. Сам стає бездомним із бездомними, вбогим з убогими, плачучим разом із тими, хто оплакує смерть близької особи.
Зрадженим зі зрадженими, опльованим з опльованими, вбитим із тими, кого вбивають. Він близько, Він разом із нами. Він є Еммануїлом у центрі наших проблем. Його близькість, любов і розуміння ведуть нас крізь них. Його присутність усе змінює. Вона є пасхальною вже від його зачаття і народження. Класно. Тут маємо дві чудові новини. Одна, правда, просто чудова, а інша трошки зобов'язуюча, але також чудова. Перша новина, власне, про те, що він є. Він не приходить як чарівник, але він є і з нами у наших проблемах. Ось чому знову і знову, коли запитують вас люди, де Господь, коли йде війна, то ви скажіть, він там, де є війна. Він між пораненими, він між померлими, він між розчарованими, між змученими, він посеред знеохочених. Ось де він. Він інакше не вміє. Він посеред нас. І не має прихистку. І до кінця він не мав прихистку. Навіть його місце проживання, як називали Капернаум, то, то це Капернаум це було просто така точка, де він базувався найчастіше. Не мав прихистку, уявляєте, до кінця. І тому хороша новина є, що Господь є у цьому. Господь є у твоїй проблемі. Не просто біля неї, не просто Він не знає про неї, ні, Він є всередині, в ній. Так, Господь є поруч. Якраз вчора говорив з другом, то він мене навчив, ну, назвав це, я, я це раніше практикував, але він назвав це там із своїх курсів, от, от коли я сідаю, і зі мною сідає якась людина на розмову або на сповідь, на якусь консультацію, то я маю собі ставити в голові два стільці. Тут сидить людина, а тут сидить Господь. І, по суті, в цей момент я мав би не сидіти, а стояти на колінах. І перед тією людиною, але особливо перед Господом, перед Ісусом, який є присутній. І це таке не просто слухання, а таке контемплятивне слухання, як ми говорили вже цього тижня про слухання. Тобто чому? Бо Господь тут є, в цій проблемі. Він не просто є е, десь у твоїх проблемах, Він тут є навіть у слуханні тепер, біля священника, з тобою біля психолога, з тобою біля людини, яка справді хоче тебе чути. Він є у всій проблемі. То для нас є це хороша новина, що Господь і далі, перепрошую, бомжує. Господь і далі безхатько. Він і далі не має конкретного осередку, що він лише або ось тут осівся, або ось тут осівся. В якійсь мірі він є в наших кивотах, у наших храмах, але загально то він далі є посеред нас, він далі не залишив нас сиротами. <clears throat> Це новина хороша, котра підбадьорює. Новина, котра трошки зобов'язує Це коли ми хочемо в нього навчатися, коли хочемо бути християнами, хочемо разом з ним служити, разом із ним бути, то нам варто є також від нього цього вчитися. Тобто буквально самим ставати як він. Нам варто самим учитися в нього, і нам варто самим буквально ходити до інших. Самим, наслідуючи Ісуса, підходити до інших, входити в їхнє життя, в їхню проблему, у страждання, у плач, в їхню зраду, в їхній біль. Так мене торкнуло сьогодні. Я стояв у Рахові біля машини, і одна пані мене покликала і закликала в свою машину і каже, чи можу з вами порадитися. І там ми мали таку файну розмову, благословенну. Так маю на серці тепер, аби за цю пані ще молитися, аби Господь вирішив її ситуацію. Але вона впізнала мене на вулиці і <laughs> запросила у своє середовище. На той момент це була машина, і ми мали справді класну розмову, де вона відкрилася і поділилася тим, що їй болить. Тобто, розумієте, не, не боятися входити у біду іншої людини, не боятися входити у випробовування іншої людини. Це класно. Тому перша новина хороша – це те, що Ісус, Ісус біля тебе. Особливо, коли тебе зараз болить. Особливо, коли ти чуєшся зрадженим. Правда, а скільки з нас сьогодні у цій війні чується зрадженим, чується невислуханим, не, незрозумілим, або в такому стані, що нас не розуміють, або нас кинули, як казав Скрябін. А, але Господь з тобою, Він зараз з тобою. Він добре знає, як це кинули, і Він є поруч. А друге, це Він також запрошує, якщо ти бачиш когось зрадженого, покинутого, обманутого, змученого, померлого, ну, входи в їхнє життя, покинутого, то, то такі люди є для нас. Такі люди є для того, щоб ми вчилися їх любити через входження у їхнє життя. Класно. Дякуємо кардиналу. О, я згадав. Кардиналу <laughs> Гжегожу Рисю, тобто Григорій Рись, але по-польськи Гжегош Рись, який, правда, дав нам таку класну збірку. Я лише почав і вже в захваті. Дружина читає цю книжку перед сном, уявляєте, і каже, так, також не може натішитися. Я вже зробив з неї деякі виписки на наступні реколекції, які буду мати в Меджугор'ї. Супер! Рухаємося вперед, читаємо добрі книжки, не, не здаємося, не опускаємо руки, приймаємо цю любов, яку Ісус нам відкриває у входження в наше життя, у входження в наші проблеми. І також, також, і також, також стаємо для когось Ісусами, стаємо для когось, власне, як Господь, як, як, допом... як помічник, як той, хто входить з любов'ю, як з любов'ю торкається і з любов'ю допомагає.
файно. Пригадую знову про підписки, підписуйтеся. Дуже багато глядачів дивляться відео на каналі, а не є підписані. Шкода, вам це нічого не коштує, а це, а це завжди проштовхує відео на каналі. Пригадую, що коли ви ставите вподобайки, чи навіть не вподобайки, коментуєте і поширюєте, це дуже допомагає для розвитку відео. Так що допомагайте нам зростати, допомагайте нам не стояти на місці. Майтеся файно, мир вам!